На Прикарпатті відбулись практичні навчання щодо гасіння пожеж на автотранспорті за допомогою протипожежної ковдри. Дані навчання було проведено на території 4-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Богородчани. В даному заході взяв участь керівний склад апарату Головного управління ДСНС області. Метою даних навчань була демонстрація протипожежної ковдри, яка показала свою ефективність у Європі при застосуванні під час ліквідації пожеж, які можуть виникнути на транспортних засобах. З метою належного і своєчасного виконання завдань за призначенням, забезпечення підпорядкованих підрозділів ДСНС матеріальними цінностями для здійснення заходів, пов'язаних із запобіганням та ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальники Прикарпаття отримали від ДСНС України 5 протипожежних ковдр, які в подальшому будуть передані в підпорядковані підрозділи для використання їх за призначенням.
Дана ковдра розміром 6 на 8 метра і вагою 28 кг. Використовується для гасіння пожеж в автомобілях. Вона може швидко ізолювати машину, щоб запобігти поширенню вогню. Легко встановлюється двома рятувальниками і гасить вогонь, позбавляючи його кисню. Також знижує викид диму.
А значить, вона підійде для більшості автомобілів різних марок та габаритів. Вага ковдри – 28 кг. Все, що потрібно зробити під час пожежі рятувальникам, це розстелити ковдру на землі, потім натягнути її на палаючий автомобіль і переконатися, що краї ковдри щільно прилягають до землі. Протипожежна ковдра легко встановлюється двома рятувальниками і дозволяє загасити полум'я, позбавивши його кисню, при цьому не використовуючи вогнегасних засобів. Як зазначають самі рятувальники, такі навчання є дуже важливими та актуальними в їхній роботі, адже перейняти європейський досвід дозволить ефективніше ліквідовувати різного роду пожежі.